Доля кількох черкаських підприємств висить на волосині. Банк «Форум» заморозив їхні рахунки. Більше тижня тому вкладники дізналися, що він на межі банкрутства. Чи є в них надія повернути свої кровні, дізнавалися наші кореспонденти. Чотири з половиною мільйони гривень. Ці гроші бізнесмен Сергій Сухін збирався витратити на розвиток свого бізнесу. Депозит лежав у банку «Форум». Більше тижня тому підприємець дізнався – фінустанова на межі банкрутства.
Эти деньги у нас были изъяты, причем нас уверяли, что в банке все нормально, никаких проблем нет. Звонили заместители управляющего из Киева, рассказывали о том, что нет проблем, что деньги не нужно забирать. Выступал по телевидению глава Нацбанка Украины, который говорил, что с депозитами все будет хорошо. И вдруг внезапно банк эти деньги забрал.
У бізнесмена Володимира Зайця взагалі заморожені всі поточні рахунки. На його підприємстві працює більше трьохсот людей. Тепер вони можуть лишитися без роботи.
У нас просто э, текущие средства, которые двигались э, на оплатах, к сожалению, как бы банк «Форум» последнюю неделю задерживал все платежи, скопилось более двух миллионов гривен на счетах, которые в одномоментно как бы было закрыто.
Эти все живые люди могут не получить заработных плат. И объяснение этому только одно. Кто-то сверху решил с кем-то свести счеты.
Пояснити, чому банк «Форум» раптово став неплатоспроможним, не може навіть нещодавно призначена тимчасова адміністрація. Її очільниця Наталя Соловйова уникає розмови з журналістами та навіть вкладниками.
Не общается с журналистами.
Ага, чому?
Ну, пока не общается. Вся информация есть на нашем официальном сайте.
У Нацбанку кажуть, нині через політичні перипетії у скруті вся банківська система. За останній час, окрім банку «Форум», збанкрутіли також Брокбізнесбанк і Реалбанк. Повернути гроші їхні вкладники зможуть у двох випадках.
Коли знайдеться реальний інвестор, який купить банк. Якщо ж такого інвестора не буде і банк буде направлений на ліквідацію, то тоді буде призначений ліквідатор, буде реалізовуватися все майно, яке належить банку, тобто активи.
Вкладники банку «Форум» уже створили ініціативну групу, яка відстоюватиме їхні інтереси. Цієї п'ятниці вона скликає у столиці всеукраїнські збори. Вкладники кажуть, якщо керівництво банку їх не почує, будуть вдаватися до активних форм протесту. Олекса Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.